Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось такий бутончик нещодавно відкрився. Ви бачите, він повний мутантик. Я ці два бутончика вже заклалися в мене, він дорожчує квітконосики, і оцей другий, і оцей. Це зацвіли у мене, і вже ось вони такі, вони чимось схожі на пелорів. Квітнуть вони так більше місяця, так що не думайте, що квіточка не відкрита. Вони дуже цікаві. Я чекала цей бутончик останній, у нього він був дуже великий і форма не така невідома, якась чудна. І ось на коріннях ви бачите грибок. Я не знаю, що мені з ним робити. Я розумію, що це живуть вони з грибками і розвиваються, і все нормально. Можливо, грибки визивають мутацію, тому що я знаю, що в теплицях для того, щоб зафіксувати і визвати якусь мутацію в орхідеї, піднімають температуру, збільшують або зменшують вологості. Ну, там ціла історія з генетикою, як змінити її. І ось у мене така генетика без всякого вмішання з моєї сторони. Дівчатка, хто займається орхідеями вже давно, будь ласка, підкажіть, що це таке? Були у вас такі випадки? Бо я дуже мало ще займаюся орхідеями, я їх ще вивчаю. І це, як би скажімо так, до минулого року це була не моя рослина, я зовсім не знала, що з ними робити. Я буду рада і вдячна, якщо хтось відгукнеться і напише коментар, і, може, скаже якийсь рецептик, що можна робити. Дякую за увагу.